Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка! З вами я, ваш вихователь Владислава Юрівна. Малята, сьогодні я для вас підготувала ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви готові трохи попрацювати? Дуже добре. Тож не будемо гаяти часу та розпочинаємо!
Чуєте цей звук? Спробуйте відгадати, кому він належить. Погляньте, малята, це так радісно щебечуть птахи, які навесні повернулися до рідної землі із теплих країв. А як називаємо ми цих птахів? Абсолютно вірно, перелітними птахами. Я впевнена, що ви неодноразово їх бачили або зустрічали в природі. Цікаво, чому вони восени відлітають до теплих країв, а навесні повертаються? Чекатиму ваших відповідей в коментарях під відео. Навесні у птахів дуже багато справ, а яких саме спробуйте відгадати за картинками-підказками, які будуть з'являтися на екрані. Навесні птахи будують гнізда. Навесні птахи висиджують пташенят. Навесні птахи годують пташенят. Навесні птахи знищують шкідників. Пропоную вивчити мнемолічилку перелітні птахи. Слідкуй за стрілкою та повторюй за мною. У свої рідні краї прилетіли навесні соловей, зозуля, шпак, жайвір, ластівка і грак. А іще лелека, качка і конопляночка-співачка. А тепер самостійно спробуй озвучити лічилку. А тепер зіграй гру один, три, п'ять. Порахуй пташок. Наприклад, один шпак, три шпаки, п'ять шпаків. Одна ластівка, три ластівки, п'ять ластівок. Одна зозуля, три зозулі, п'ять зозуль. Один лелека, три лелеки, П'ять лелек, один соловей, три солов'ї, п'ять солов'їв. Наступне завдання для креативних та найталановитіших фантазерів. Нафантазуйте свого птаха, якого він буде кольору, розміру, який в нього буде дзьоб, крила та лапи, що він любить їсти, де буде жити, що він вміє робити, куди ти хотів полетіти та що побачити, або вже де був і що бачив. Цікаво, що у кого вийде. Чекатиму з нетерпінням на ваші розповіді.